Ви пам'ятаєте, яким був Маріуполь 2014 року? Коли тисячі людей виходили на акції протест проти російської агресії, вишукувались в ланцюги, копали окопи, робили все, щоб допомогти спочатку добровольцям, а потім регулярній українській армії, яка намагалася захистити нашу землю від російської навали вже тоді, 14-му. А пам'ятаєте літо 21-го року? Ну, я не знаю, більше 10 тисяч людей точно, точно вийшли на день звільнення Маріуполя від банд ДНР. Тисячі людей з українськими прапорами, в вишиванках, Збройні сили України, морські піхотинці, нацгвардійці, азовці. Всі вони вишикалися і пройшлися парадним маршем центром українського Маріуполя для того, щоб підкреслити, що це українське місто. Ми дуже добре все це пам'ятаємо. На жаль, і Путін це також пам'ятає. Саме тому він вирішив знищити український Маріуполь, не просто захопити, не просто окупувати цю територію, а саме знищити, зламати, зламати психологічно спротив людей. Тому ми бачили тотальне руйнування, авіабомби, стерти з обличчя, з мапи взагалі десятків, сотень будинків, приватних, багатоповерхівок. Ми бачили десятки тисяч загиблих людей на вулицях Маріуполя. А потім фільтрація. Жодне окуповане місто України не проходило через таку фільтрацію, як проходили мешканці Маріуполя і Маріупольського району. Це не просто відбитки пальців, тотальний догляд, обшуки, роздягання до трусів, пошуки татуювань і що там ще росіяни шукали, невідомо. Це не тільки про це, ще і про тисячі зниклих безвісті людей, яких під час таких перевірок просто кидали у підвали, у тюрму, у ці буцигарні російські. І ми не знаємо, скільки таких людей, які не пройшли так звану фільтрацію, які залишаються у полоні Російської Федерації. Оце все мало б зробити, зламати спротив маріупольців, особливо маріупольців. Це спрацювало, бо страх, який сіли росіяни, по-перше, він вигнав з міста десятки тисяч людей, в тому числі українських активістів.
Ну а потім цей страх змусив десятки тисяч інших, хто залишався в Маріуполі, мовчати, не чинити спротив, не нагадувати окупантам про вбивства і злочини, які вони скоїли протягом 2 місяців в Маріуполі. І от нарешті зараз прийшов черговий новий етап підкорення окупованого міста, окупованого Маріуполя. Це підкуп. Тобто, коли страх зробив свою справу, зараз росіяни пускають у справу гроші. Як вони це роблять? По-перше, так як само, як і робили в Криму, вони нам збираються скасувати будь-які спроби стягнути з мешканців окупованої території кредити, які вони брали в українських банках. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Російській Держдумі і не маю сумнівів, що він буде ухвалений. Тобто люди, які залишаються в окупації, не за законом Російської Федерації нічого нікому не винні. Ну, власне, Україні нічого не винні. Аж яка прекрасна новина для тих, хто набрався боргів і не виплатив їх. Ну і друге, це пенсії. От саме зараз росіяни починають дуже підвищувати пенсії тим, хто перереєструвався за російськими законами. Один мій знайомий із селища Сідово, який працював в школі, розповідає, що протягом всього періоду окупації до повномасштабного вторгнення він отримував 5 тисяч російських рублів за те, що працював у школі. 5 тисяч російських рублів. Зараз йому підвищили пенсію до 23 тисяч рублів, а це вже непогані гроші навіть за цінами Російської Федерації, і навіть сплатили заборгованість так звану за весь минулий 22 рік. І людина одразу отримала одномоментно 180 тисяч рублів. Ну, це приблизно 90 тисяч гривень. Величезні гроші. І такі гроші отримали майже всі пенсіонери цього селища. Кажуть, що і інші пенсіонери в Новоазовському районі так само. Їхні пенсії вище 20 тисяч рублів. Те саме відбувається і в Маріуполі. Пенсіонерка, 80-річна жінка, яка зараз мешкає в окупованому Маріуполі і отримувала десь 3,5-4 тисячі гривень пенсії, зараз отримує 22 тисячі Російських рублів пенсії. Це дуже, дуже непогані гроші, які, в принципі, дозволяють людині і сплачувати високу комуналку, яка зараз починає стягуватись на окупованих територіях, і купувати собі їжу. Звісно, про одяг тут вже складніше, або там про побутову техніку, але принаймні сплачувати комуналку і не відмовляти собі у продуктах, у нормальному харчуванні – це точно норм. І ці люди дуже щасливі. Вони щасливі, бо зараз для них на окупованих територіях основне питання – це питання виживання. І коли тобі Росія сплачує такі величезні гроші, це дуже полегшує цю задачу, задачу вижити. Звісно, що не всі отримують. Я знаю жінку, яка зараз також знаходиться в окупованому Маріуполі і не має змоги вийти з своєї квартири. Тобто вона фізично не може відстояти черги для того, щоб їй перерахували пенсію. І вона отримує 10 тисяч російських рублів так, як і отримувала на початку окупації. Вона виживає, вона майже голодує, але не може перерахувати пенсію. Такі люди в окупації теж є. Але в цілому складається саме така картинка, що зараз російська влада підкупає мешканців окупації, підкупає громадян України. І, звісно, це дуже подобається тим, хто залишається в окупованій території, бо полегшує їхнє життя. Але я хотіла би нагадати всім, хто зараз в окупації, про те, що оця війна, вона дуже-дуже чорно-біла. І вона саме цим відрізняється від того, що відбувалося на території України в 2014 році, або те, що відбувалося в Грузії або в Молдові. Оця війна, вона просто абсолютно очевидна, коли одна країна перетинає кордони іншої країни, нападає і починає знищувати населення за національною ознакою. Люди винні лише в тому, що вони вірні своєму паспорту, вірні своїй країні, там, де вони народилися, не хочуть зраджувати державі, точно виконують конституцію своєї країни і кримінальний кодекс, і саме тому залишаються вірними державі. В цьому вони виявляються винні, і лише за це росіяни знищують. За симпатії до України, за жовто-синю стрічку, за українську мову. Це злочин. З якого боку не дивись, про які там виправдання не кажи, але це є злочин. Одна країна віроломно нападає на іншу і вбиває тисячами місцеве населення. І питання лише в тому, на чому ви залишаєтесь боці. Або на боці світла й добра і правди. Бо незалежно від того, що хто про неї думає, правда залишається там, де вона є. І правда така.
Одна країна вбиває іншу ні за що. Просто так. Просто за те, що хоче її поработити. Або ви залишаєтесь на боці цієї правди, або ви на боці чорної сторони, темної сторони зла, де зараз знаходиться Російська Федерація. Робіть свій вибір. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і я звертаюся до вас з проханням підписатися на наш канал. Дякую за підтримку.